Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітає. Хто завітає, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Про кого йдеться? Що це? Так, малята, вірно, це сніжинка. Сніжинка прилетіла до нас, щоб розповісти дуже цікаву історію, яка з нею трапилася. Але спочатку вона хоче дізнатися, що ж ви знаєте про зиму. Малята, яка зима? Що ми можемо про неї сказати? Так, звичайно, зима морозна, сніжна, холодна, так? Молодці! А коли випадає багато снігу, в які ігри ми можемо погратися? Так, ми можемо погратися у сніжки, покататися на ковзанах, спуститися з гірки на санчатах або на лижах, або зліпити снігову бабу. Молодці, малята, сніжинка прошепотіла мені, що ви багато чого знаєте про зиму, тому вона із задоволенням поділиться з вами своєю історією. Ну ж бо уважно слухайте. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоньку, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його ручку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ось така історія трапилася із сніжинкою. Дітки, а що ж трапилося, ви запам'ятали? Чому хлопчик засмутився? Так, хлопчик засмутився, тому що сніжинка впала йому на долоньку і розтопилася. А чому вона розтопилася, як ви гадаєте? Так, звичайно, тому що ручки у хлопчика були дуже теплі, а сніжинка холодна, і коли вона торкнулася його теплих ручок, вона розтанула, перетворилася на крапельку. Так? Молодці, діти. Ви уважно все слухали. Сніжинці дуже сподобалася наша група. Вона пообіцяла, що ще прилетить до нас з новою історією. Дякую вам за увагу. Гарного дня вам!